Дай Боже. Слава Україні!
Героям слава! Також запрошуємо до слова голову спілки офіцерів районної, при районній раді Володимира Луженцова. Так, то, певно, всі знаєте.
Всечесні отці, шановна громадо, сьогодні ми зібралися на цьому майданчику, аби вшанувати Героїв Небесної Сотні, а також відзначити 25-ту річницю незалежності України. Отож, я хочу перш за все привітати всю громаду, священнослужителів, владу місцеву, депутатів місцевих, які долучилися до того, аби був цей тут гарний банер, який би нагадував, що наші молоді хлопці загинули. І побажати всім вам, перш за все, здоров'я, миру, злагоди, і щоб наша Україна нарешті стала могутньою державою і процвітала. Я згадую, коли в ті часи був на Майдані, і появилися перші фотографії Героїв Небесної Сотні, там були слова: «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Але тоді патріоти підправили їх і написали: «Душу й тіло ми поклали за вашу свободу». І так воно було. І так воно є і понині, тому що ми знаємо, ми нині проводимо заходи, відзначаємо річницю, але, як попередня виступаюча сказала, дуже багато хлопців молодих зі зброєю в руках знаходяться на сході, знаходяться на бойових постах і стоять заради того, аби був мир і спокій в домівках, в оселях наших. Сьогодні мали сюди прибути також військові Бродівської бригади армійської авіації, які спільно з вашим селом працюють в тому плані, що є поховання на горбі військових льотчиків. І ваші мешканці села, голова міський, пан Пастущак, сільський, пан Пастущак, підприємці долучились багато, аби ту могилу впорядкувати і привести її в порядок, тому що в селі одне, вона трошки віддалена, і коли постало питання в день примирення і пам'яті навести там порядок, мало хто зголосився, бо казали, то вже минуле. Але, розумієте, справа в тому, що там полягли діди і прадіди тих солдат, які нині захищають країну. Тому я, як голова Ради ветеранів, від імені військових, які не змогли приїхати, тому що, ви знаєте, нині в Україні святкують День Незалежності, вони мають бути на бойовому посту. Всі знаходяться, і вони не змогли приїхати. Тому від них особиста подяка тим людям, які долучилися і підтримують там порядок.
Я хочу ще раз вас всіх привітати з річницею незалежності і наголосити те, що знову ж таки жіночка виступала і сказала, що немає ще в нас патріотизму. І я от їхав сюди до вас, переконався, поїхавши по місту, я побачив один прапор державний на будівлі людини, <clears throat> яка приїхала з другого району, купила хату і все життя пробула за кордоном. Більше ніде я того прапора не бачив. Тому <clears throat> патріотизм має бути в кожного з нас, тому що крім нас ніхто не побудує державу. Якщо будемо казати, а, то не моє, там десь то, там десь то, тому я кажу, що кожен має внести свою лепту, не казати, що він зробив, що він, а почни з себе, скажи, от я зробив то, і я зробив то для блага тих дітей, які ростуть і які мають стати будівниками і керівниками нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Всечесні отці, шановна громада, дозвольте мені ще раз привітати вас з 25-ю річницею незалежності України, побажати щастя, здоров'я, миру, спокою і злагоди в ваших домівках. Приїхавши сюди, я бачу, що дійсно громада готувалася чистенько, гарно, народ веселий, дійсно відчувається, що це є свято. Хочу сказати те, що ми тут відзначаємо річницю, а у Києві проходить військовий парад. Ви всі знаєте, що одним із атрибутів державності є Збройні сили. Нарешті вони вже потихеньку піднялися з колін і попри те, що думки є різні, треба парад, не треба парад, я як бувший військовий скажу, що треба показати ту міць держави, що вона є і що є кому обороняти. Багато з вас тут, коли почалися події, допомагали як волонтери нашим військовим. І форми не було, і бронежилетів не було, і стріляти не було чим. Тепер подивитися, вона вже є похожа на армію великих держав. Я дивився відео, коли готувалися наші хлопці до параду, і виступав молодий хлопчина. Видно, що то вояк в новій формі, видно, що він нагодований і готовий захищати державу. Дуже мені приємно відзначити, що серед вашої громади є багато людей, які долучаються як до роботи ветеранської організації, а ми, крім того, що опікуємося і молоддю. А молодь, я говорив, це є наше майбутнє. Патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання – це майбутнє наше, яку ми націю підготуємо, то і будемо мати. Тому я, виконуючи місію військових, які, до речі, не змогли приїхати, бо я говорив попередньо, що вони всі на бойових постах і Знаходяться на захисті рубежів. Тому я виконую прохання командирів частин, з якими ми спілкуємося, а мені приємно бачити людей багато, що зі мною виїжджали і в Золочеві, в частини танкоремонтному полку, в Національній гвардії, в бригаді 16-й армійської авіації в Бродах. Є і представники серед вас. Ми також вшанували тих льотчиків бойових, які загинули на Сході. Ми пам'ятаємо бойових офіцерів, які були на пам'ятному знаку на аеродромі. Тому я ще раз дякую тим людям, які долучилися і долучаються до роботи ветеранської організації, до роботи з молоддю. І я хочу зараз вручити грамоти представникам вашої громади. Ось такою грамотою Ради ветеранів нагороджується Коваль Олег Васильович, сільський голова, за патріотизм, активну життєву та громадську позицію, вагомий внесок у наближення перемоги та з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Дякую. Дякую вам. Такою ж грамотою нагороджується Пастущак Ігор Казимирович. Це людина, яка є депутат, спілкувавшись з ним, кажу, порядний чоловік, якщо люди вибрали людину з Бродівщини, значить він заслуговує тому. І перше знайомство було по телефону, бо мені казав, та тут нема кому допомагати, тут не... Повірте мені, людині подзвонив, кажу, чуєте, треба нам поїхати в Броди. Які питання? Тобто я дякую від молоді, від ветеранів йому щастя, здоров'я і всіх благ. Ну і серед тих людей, які допомагають, є чарівна жінка, це Дудка Елеонора Зіновівна, яку я також хочу вручити грамоту ветеранську і квіти. І два слова, коли початки були, солдати були роздіті, роздягнені. Ну і коли звернулися, їхав наш земляк, солдат, який виявив бажання добровільно йти служити, але так сталося, форми немає, берців немає, мішка спального немає, батько його афганець, але дитина каже, ну я мушу, хто як не я мушу піти. Це його прізвище Пантарський. Він служить в бригаді десантно-штурмовій і захищає нашу країну. Тому я хочу, Елеонора Зіновівна, від військових, від тих хлопців вручити вам грамоту, побажати щастя, здоров'я і всього найкращого. Слава Україні!